Друзі, якими ж дурнями ми були? Я тепер думаю, ну, навіщо я вивчав партії у тих лузерів? У тих Капабланки, Алехіна, Ботвінніка, Таля, Петросяна, Карпова, Каспарова, усіх. Навіщо я це вивчав? А якими ж вони були лузерами? Грали якісь матчі, програвали, як шановний Віктор Львович Корчной, які були бійки. А можна ж було просто, як показали у ці два генія, Непомнящий і Магнус Карлсен. Хотів перекривляти, але не буду. То за мене вже зробили шахісти з Латинської Америки. Вони просто, ми втомилися, тому ми обидва чемпіони. Друзі, ну <laughs> навіть ті, хто не грають в шахи, ось мої друзі, мої знайомі, в шоці. Кажуть, а що, так можна? І кажу, так, так можна. Я витрачав час на дурню. Просто потрібно в будь-який момент казати, що ти втомився, і вимагати звання чемпіона. Хто згоден, ставте лайк. Хто не згоден, все рівно ставте лайк. Фух, друзі. Я не знаю, я ходжу всі ці дні, як, ну, нібито я кудись попав. Те, що там він з РФ, це, звичайно, огидно, і що він працює на РФ, то я вже і пісні записував, відео, то все зрозуміло. Але в цілому, як можна так знущатися над шахами? І деякі пишуть, що ось вони там мені надсилали там коментарі деяких, що як вони переграли Фіде. Ні, ні, якщо так хтось думає, то це Фіде дуже так тонко все зробило. Це Фіде з двома вірними солдатами РФ, Магнусом та Непомнящим, переграли всіх, переграли шахи. Але ми, гравці, які любимо шахи, від того шахи любити не припинимо. Ми просто будемо знати, що це таке Магнус. Навіть геній може бути тим, хто вже в принципі не цікавий. Проти України, проти шахів пішов геть.